Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І е, сьогодні ви побачите невеличкий анонс з ретриту харківських петель, який ми провели в санаторії Березовий гай. І е, великий репортаж звідси я буду монтувати, буду збирати з маленьких фрагментів. Звідусіль знімала не тільки я. Маю надію, що матеріал поміститься в одне відео і мені не потрібно буде два. А зараз як ми е, відсвяткували День Конституції. Зараз чекайте, дівчатки, я вже з Леною чокнулась. Замріть, вона щось скаже.
Я зараз щось скажу, у всіх має бути налито.
Ну, это правильно.
А у мене, а у мене має бути заложено в рот.
Это правильно, это нормально. Специалист.
Насправді сьогодні дуже велике свято День Конституції України. А, у нас, до речі, одна з найкращих конституцій у світі. Якщо ви не знали, я вам про це кажу. І робили дослідження і сказали, що в принципі наша конституція, якщо її дотримуватися, взагалі майже ідеальна.
В цей момент, в цей момент Лену крупним планом.
Да, я хочу випити за нашу країну, щоб вона була, вона завжди була, вона буде, вона є. І е, головне, щоб ми навіть не думали, що м, щось з нею станеться, щоб ми вірили в те, що Україна буде завжди. Це найкраща країна у світі, вільна, незалежна країна.
Вільна, сильна, непереможна.
Тому, дівчата, слава Україні! Слава! Слава нації! Все, за Україну, дівчата! Як там Україна? Понад все! Україна понад все!
Що ви так тихо? А ну ще раз.
Ще Україна! Понад все! України
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ура! Слава героям!
Героям слава!
<laughs>